Василь Сухомлинський. Одного разу Петрик пішов з дідусем до ставка рибу ловити. Сіли на березі, закинули вудки. Дідусь і розповідає Петрикові: коли я був маленький хлопчик, ось такий, як ти, то тут було глибоко-глибоко, отакенні коропи водилися.
Василь Сухомлинський. Найкрасивіше та найбридкіше. Хлопчикові загадали в школі написати твір, що ти знаєш про найкрасивіше і найбридкіше. Довго думав хлопчик і не міг утямити, що у світі найкрасивіше і що найбридкіше. Йому здавалося. Василь Сухомлинський. Іменинний обід. У Ніни велика сім'я: мати, батько, два брата, дві сестри та бабуся. Ніна найменша, їй восьмий рік, бабуся найстарша, їй 82 роки. У бабусі тремтять руки, несе ложку бабуся, ложка дрижить, крапель.
Василь Сухомлинський. Ледь-ледь посвітліє, за вікном прилітає маленька жовтогруда пташка. Це синичка. Шапочка в неї чорно-оксамитова, щічки біляві, на зеленкувато-сірих крильцях кожна пір'їнка ніби пензликом намальована. Синичка стукає гострим дзьобом у заплакану шибку, заглядає агатовим оченятком у кімнату.
Василь Сухомлинський. Про що ж тепер щебечуть ластівки? Під вікном у нас живуть ластівки. Коли вони помостили гніздо, я й не знаю. Мама каже, дуже давно. Минуло літо, вивели ластівки діток. Вилетіли маленькі пташенята з гнізда та й полетіли собі, а старі залишилися. Тільки тепер вони не ховаються в гнізді, а біля гнізда посідають та й щебечуть. Я вслухаюся в їхнє щебетання. Навесні воно було радісно тривожне, а тепер тривожно сумне.
Василь Сухомлинський. Через потік. Андрійко й Ніна поверталися зі школи. Дорогу їм перепинив ярок. Пригріло сонце, розтанув сніг, і яром потекла вода. Бурхливо шумить потік. Стоять перед ним Андрійко і Ніна.
Ось хлопчик швидко перебіг через потік і став на.
У третьому класі Василь Сухомлинський. У третьому класі вчиться маленька дівчинка Наталя. Вона довго хворіла, повернулася до школи бліда, швидко втомлювалася. Андрійко розповів її мамі про Наталю.